На території Звягельської фортеці відбулась благодійна патріотична акція «Андріївські вечорниці». Захід об'єднав українські традиції, народну творчість та добрі справи. Головною метою був збір коштів для благодійного фонду «Дрони Звягеля» задля допомоги нашим захисникам.
Сьогодні говоримо про підтримку наших військових. Ми сьогодні збираємо кошти, і от сьогодні всі зібрані кошти, які будуть, вони йдуть до благодійного фонду «Дрони Звягеля». Хочу щиро подякувати всім вам, нашій громаді, що вкотре збираємось на такі заходи. Це не свято, це не концерт, це захід, присвячений благодійності, збирати кошти для наших воїнів. Слава нашим воїнам і слава Україні!
Представники благодійного фонду «Дрони Звягеля» продемонстрували учасникам заходу роботу сучасних безпілотників та те, як працюють новітні технології, їх застосування в обороні та безпеці. Під час заходу відбулася передача двадцяти еф пі ві-дронів на передову нашим захисникам, які будуть виконувати завдання, допомагаючи українським військовим протистояти агресору та захищати нашу батьківщину.
Від нашої громади, від фонду нашої громади, нашого міста, міста Звягель, від вас особисто я маю таку можливість подякувати перш за все нашим захисникам. Саме їм ми сьогодні маємо можливість бути тут, бути під нашим чистим небом і подякувати за ту, за ті зусилля, за ту працю, яку вони роблять. Це дуже тяжкий труд, але це, це настільки сьогодні важливо. І наша підтримка саме їм, ну, вливається в таку кару небесну на, на голови нашого ворога. Слава нашим героям, слава нашим титанам. Я вам дуже дякую, хлопці.
На гостей вечорниць чекали вареники, пиріжки, млинці, гарячі страви та інші смаколики, які радували не лише смаком, а й об'єднали громаду у важливій благодійній справі.
Сьогодні ми презентуємо команду гімназії номер дев'ять «Злі полісянки». Надзвичайно гарна сьогодні подія. Ми робимо добру, велику справу. Ми сьогодні багато донатимо, ми довго готувалися. Підбір команди – це вчителі нашої гімназії номер дев'ять. Сьогодні ми готували найкращі страви, які вміємо, частуємо наших людей і, звісно, збираємо максимальну суму коштів, аби зробити наш світ добрішим. Ми чекаємо миру та перемогу і, звісно, що сьогодні донатимо максимально. Не очікували, але надзвичайно велика кількість сьогодні містян приєдналася до нас, і дуже приємно, що люди підтримують таку гарну ініціативу і сьогодні донатять для Зе Се У. Вирішили підтримати таку чудесну, прекрасну ініціативу, адже Е, Наша мета – це перемога, і ми готові підтримувати наше місто, підтримувати всі ідеї та ініціативи, тому щиро дякуємо за таку гарну можливість.
Вас вітає команда управління культури і туризму Звягельської міської ради, і ми команда «Солоха». У нас сьогодні надзвичайне кулінарне різноманіття. Наші господинки гарно постаралися. В нас сьогодні є куліш козацький, є вареники від Солохи. Ви можете завітати і побачити, які вони різнобарвні. Наші господинки використовували різні барвники, начинки. І все це, звісно, приправлене любов'ю і вірою у перемогу. Кількість людей сьогодні вражає. Хотілося б, щоб до нас завітало більше. Наразі ми не можемо сказати достовірно, скільки до нас прийшло людей, але охочих було чимало. І ми радо запрошуємо ще відвідати наш хутір Солоха і насолодитися нашими стравами.
Наша команда «Звягельська магія» вже не вперше приймає участь в таких міських масштабних благодійних акціях на підтримку Збройних сил України. Наша команда – це не лише жителі нашого міста Звягеля, але і жителі наших старостинських округів в особі наших старост. Це Чижівський старостинський округ, Дідовицький, Пилиповицький, Майстрівський, Великомолодьківський округ, Наталівський. Ми дружно самі приготували страви власноруч. Всі продукти, які були задіяні в приготуванні страв рослинного і тваринного походження, вирощені на нашій звягельській землі. Сьогодні, насправді, ми всі робимо дуже важливу справу. Ми пригощаємо наших мешканців, аби вони смакували наші страви, донатили за наші страви, і ці кошти підуть на придбання дронів для наших військових.
Сьогодні ми презентуємо, у нас дуже смачна юшечка, охолоджена, з грибочками, з квасолькою. У нас є варенички з капустою, у нас є зрази з, кар-, з м'яском. У нас є ще е, пампушки з часничком, бутербродики, смакота, пончики. Я думаю, що кожен знайде для себе щось те, що йому подобається найбільше. Дуже багато долучилося. Е, і я думаю, що ще долучиться. Ще ярмарка триває. Підходьте до нас. Ми збираємо для наших Збройних сил України, звичайно. Ми підтримуємо всіх хлопців. Е, бажаємо, звичайно, що е, перемоги. Наша команда називається «Українська єдність». Ми хочемо, щоб, так як сьогодні наша Звягельська громада об'єдналася, щоб так об'єдналася вся Україна заради спільної мети, заради перемоги.
Ми представляємо команду Звягельського вищого професійного училища «Полісяночки». Ми представляємо холодна юшка з грибами, з рибою, з пампушками гарячими, з чесником, налисники, туфтельки, е, сосолки, бутерброди, Узвар, український узвар, глінтвейн варимо. Ми поєднуємо і традиції, і сучасні, аби кожному сподобалося, аби кожен примножував всі традиції нашого краю, йшли вперед, і все, а все заради нашої перемоги.
Ми представляємо команду «Дивограй», школа мистецтв міста Звягеля. Місто Звягель, Поліський край, кольори природи, Дивограй. У нас прекрасна, креативна, дружна команда. Вона вміє писати вірші, співає. У нас грають на будь-яких музичних інструментах, прекрасно малюють. Тому оці всі кольори – це і є наша команда «Дивограй». У нас команда дружня, і сьогодні на нашому святі ми представляємо українські страви. Вареники з картоплею, вареники з сиром, вареники з капустою, грінки з українським салом ми представляємо, картопля смажена на кострі. Також у нас українське сало запечене на кострі. У нас дуже багато солодких смаколиків. Ми вас всіх запрошуємо до нашої команди і почастуємо обов'язково. А ще ми ці всі гроші обов'язково здамо на, збираємо гроші на Зе Се У, на нашу прекрасну армію. Наша армія обов'язково переможе. А сьогодні ще в день такий прекрасний у нас є новорічні андріївські побажання для всіх наших людей в нашому Звягелі від школи мистецтв. Кажуть, якщо таке побажання почитати, воно обов'язково збудеться. У нас є девізи.
Один, два. Ми з міста Звягель. Три, чотири. Поліський край. Славимо нашу Україну, в нашу команду завітай.
Хай квітне наша Україна, а в ній буяє дивограй. До Бога пісня наша лине, веселкою у небограй.
Розсипали слова по світу, іди збирай. Мелодію розвіє вітер у дивограй. В яскраві змішані палітри всі кольори. У цьому світі хочеш жити, тоді гори.
Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну. Слава Україні!
Героям слава!
В такому заході я приймаю участь взагалі вперше. Це такий перший досвід, але доволі позитивний. Сьогодні ми представляли вареники, випічку різну, млинці, панакоту, різне желе, глінтвейн, чай, ялинки діти робили також. І ще різні, багато дуже смаколиків було. Бажаючих було багато, донат, просто донатили, навіть нічого не хотіли брати, але ми давали їм подарунок, і людей взагалі дуже багато.
Страви у нас у всіх різні.
Наш садочок сьогодні варить таку зимову зігріваючу страву, як глінтвейн для шанувальників смачного вина і е, пунш новорічний для тих, хто сьогодні не вживає алкоголь, або для діток, щоб вони зігрілися, тому що ми дошкільники.
У нас є холодна юшка з грибами, є гаряча юшка з голяшки, пельмені з вишнями ексклюзивні, пиріжки, пиріжки з капустою, мойва, глінтвейн, якого вже, на жаль, ну, теж немає. Наша команда називається «Екомандри». Ми дослідили смаки наших містян, але прийшли до висновку, що треба пригостити тим, що інші команди, ну, не зовсім додумаються зразу. І тому ми взяли мойву і пельмені з вишнями. І цей продукт у нас перший пішов. Ми навіть не встигали дихати. Ми командою дружно працювали, але нам рук не вистачало просто, щоб це все продати.
п'ятнадцять команд, а це люди різних професій, різного віку, згуртувалися, аби зібрати кошти і допомогти нашим військовим дронами.
Ми сподіваємося, що сьогодні кожен воїн, який знаходиться на лінії фронту, який взагалі е, воює сьогодні за перемогу, він відчуває підтримку. Ми чекаємо перемоги, ми чекаємо миру і щиро дякуємо кожному воїну.
Ми віримо в наших захисників, наших мужніх, відважних, наших найкращих. І віримо, що перемога не за горами. Повертайтеся живими, повертайтеся з перемогою. Наше серце з вами.
Сьогодні обов'язок кожного українця і українки підтримувати Збройні Сили України. А тому ми тут, ми допомагаємо нашому війську, аби ефективно виконували наші військові покладені на них завдання, аби збережені були їхні життя і разом наближаємо нашу українську перемогу. Слава Україні!
Ні, ні одного дня не буває такого, щоб ми не цінували їхню роботу. Ми розуміємо, що в холодний час доби це навпаки ще, ще важче виконувати їм це, тобто оберігати нас. Ми щодня пам'ятаємо, молимося за них, донатимо і дай Боже найближчу перемогу. Е, героям слава і слава З С У!
Дуже дякуємо нашим захисникам за вашу роботу, за вашу наполегливість, за можливість те, що ми зараз знаходимося на цьому заході без тривог, і взагалі за можливість жити і навчатися в теперішній час. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Наші захисники, ви маєте надійний тил в обличчі закладу дошкільної освіти номер шістнадцять. Ми завжди з вами, ми завжди вас підтримуємо. Ми разом до перемоги.
Дорогі наші захисники, Ми щодня думаємо про вас, боліваємо за вас, переживаємо, як ви спите, що ви їсте. Ми дуже переймаємося тим, чи є у вас всього вдосталь для того, щоб триматися у строю. Бажаємо вам перемоги, молимося за вас. Україна перед усе, понад усе. Слава Україні!
Героям слава!
Андріївські вечорниці стали прикладом єдності громади, яка не лише дбає про збереження українських традицій, а й активно своїми донатами допомагає нашим захисникам.
Шановні друзі, сьогодні разом ми з вами зібрали сто дев'яносто п'ять тисяч гривень! І всі ці кошти будуть передані на благодійну організацію «Дрони Звягеля». Дякуємо, що сьогодні були з нами. Слава Україні!
Кожна гривня, зібрана на фестивалі, наближає нас до спільної мети – перемоги України. Слава Україні! Героям слава!